Всім привіт, друзі! Сьогодні знову на моєму робочому столі невеличкий огляд вагонів. Отримав нещодавно від камрада ось такий вагон. Це вагон від Matrix, Marklin Trix. І вирішив порівняти ці вагони з наявними в моїй колекції. Ось це Fleischmann і це сучасне Piko. Ну, Fleischmann я вважаю також сучасним, бо у нього є нем шахти. Наразі видно, що вагони дуже різні, хоча це один клас вагонів. Начебто заявлений на вагоні напис F C S, тобто конструктивно це однокласники. Але ж бачимо, яка різниця по розмірах. Це було для мене дуже цікаво. Я заміряв по написам базу рами, а також базу зовнішню по буферам з написами на вагонах. Виявилось, що ось ці два вагони по заявлених написах однакові. Ну, тобто цього рама на пів метра більше, так воно начебто і є. А в цього сама маленька, але він більш за всіх. Тобто цей вагон Фляйшмана виконано в масштабі десь, мабуть, один к вісімдесяти двом вісімдесяти. Якось так ось. Зараз подивимось їх знизу. Ось начебто так приклав їх більш-менш. І бачимо, яка різниця по вісях. Цей надвеликий, цей середній, цей маленький. Але по рамах ці вагони відповідають своїм написам. Від Тріксу сучасного осталась одна наліпка. Це наліпка, під нею напис Marklin. Тобто велика класна контора загнулася в кооперації. На жаль. Fleischmann. Бачимо, що в нього нижня частина виконана, точніше, зовсім ніяк не виконана. Ці брусочки свинцові чи металеві, воно розраховано на те, що в нього саморозгруз. Тобто можна насипати груз в нього, і він там на спецрампі розгружається самостійно. В нього ще були такі по боках, ось тут великі такі рычаги, я їх відламав, тому що це, ну, зовсім не прототипічно і взагалі нікуди не годиться.
Різниця від сучасного Piko і Marklin також в тому, що у Marklin виконано все окремими деталями, а у Piko, ну, десь, воно, ці деталі також є, але вони пролиті одним цілим. Також розгрузочні бункери. Тут самий маленький, тут середній, тут грандіозний. Ось, якось так ось. Зараз подивимося з іншого ракурсу. Знову повернемось до такого вигляду. Як ми бачимо, ці бункери розгрузочні, розвантажувальні, вони однакові. Але ж їх кармани нижні, цей маленький, при однакових ось цих бункерах, і тут навіть однакові. Але тут надвеликий, тут середній, як повинен бути, а тут надмаленький. Також оці отвори на рамах. Тут такий, тут такий, тут такий. Ну, я розумію, що, може, випускали декілька вагонів, заводів такі прототипи в різний час, то може бути і якась різниця. Але ж заявлений напис на вагонах однаковий. Тобто це один тип. Будемо дивитись далі. Дивимось далі. У Fleischmann є відчиняючийся такий дах, в якої, в ємність якого бункеру можна засипати вантаж, і він там за допомогою цих рычагів, які тут були, розвантажувався. Ну, у прототипа тут немає ніяких рычагів, і оцей вал, він повинен бути єдиним цілим, як на інших вагонах. Це, це прототипічно. А ось ці от роги, які тут торчали, і вони цепляли у мене на макеті за стрілки, то я їх ліквідував, бо ну, хто буде навантажувати вагони і десь їх там розвантажувати. Я ну, в своєму житті бачив такі рампи, але їх ніхто не використовував. Тому якось так. Далі. Тут є якісь ріфлення, металева драбина, руль. Руль є для відчиняння цього даху. Тут рулі немає. Кермо, точніше, чи як його. А так, взагалі дуже простувато зроблено і доволі примітивно. Є металеві частини, динаміка ось тут якось коряво так. Ну, да.
Marklin. Тут дуже класно зроблений вантаж, вугілля. Дуже класно, мені так сподобалося. Також є промисловий везерінг. Тобто зістарювання таке заводське. Рулів чи керма в нього немає, бо в нього немає даху. Такої, такі також є рифлення всяких драбин чи цих перехідних площадочок. І тут, і тут. Якось так. Камера не ловить, ну то таке, воно є. Ось. Ну і Piko. В нього повинен бути був дах, але я його зібрав з кита, тому даху немає. Є руль, також є рифлення, всякі додаткові накладні деталі також не встановлені, є ще отвори під них, ось бачимо. Також не вистачає якось, які, якоїсь площадочки. Тобто не всі деталі встановлені, тобто по деталізації він більш деталізований, ніж інші вагони. У порівнянні цих вагонів він більш деталізований. Може, з дахом воно ще було б цікавіше. Ось бункер в нього похожий, як у Fleischmann. Все те ж саме. Але по об'єму він заявлений як маленький, а тут щічка ось більша, тому об'єм здесь у Marklin ще більший. Тобто прототипічно. Ой, не знаю, що й сказати. По виводу, по ітого, що Marklin Trix, мабуть, виграє в цьому раунді на другому місці. Piko, ну, Fleischmann взагалі вибуває за свій сором'язливий вигляд. Тобто Marklin гарна на самому ділі модель, класно зроблена, добротно. Piko також непогано, але в мене немає, на жаль, оригіналу. Це я вже його перефарбовував, збирав, так сказати, з, мол... з дрібничок, з молекул. Ось і маю такий вигляд, але більш-менш зібрав докупи, як воно повинно бути. Вон вантаж відпадає вже. Всім дякую за увагу. До нових зустрічей.